Вже підросли і стали дорослими. Подивіться, ну, будь ласка, уважно, що я вам принесла на заняття.
Свечку.
Свічка.
Свет.
Діти, українською це свічка. Сьогодні у нас з вами дуже незвичайний день. Я хочу вам про цей день розказати. І раз ви сказали, що ви вже дорослі, то ми з вами поговоримо на дорослі теми. Ви не проти? Зараз хвилиночку.
Ні.
Зараз хвилиночку, почекаємо. Все у нас запускає. Вам видна картинка?
Ні.
Видна картиночка?
Да. Да.
Так. А що ви бачите на картинці?
Хліб.
Правильно, хліб. Сьому- Сьогодні ми поговоримо з вами про незвичайний день. Зараз, діти, секундочку. На вулиці дощ, вітряна погода і слабенький інтернет. Зараз, діти, секундочку, секундочку. Секундочка – це багато чи мало? Секунда.
Мало.
Мало, так. А п'ять хвилин – це більше, ніж одна секунда? Я, я кажу вам так, це більше, ніж одна секунда. А чому мене не хоче показувати? Зараз. Одну хвилиночку, одну хвилиночку, одну хвилиночку, одну хвилиночку. Так, скажіть, будь ласка, видно вам хліб?
Да.
Так.
Да.
Я хочу вам розказати сьогодні про такий страшний день, який був колись давним-давним-давно, коли ще а, жили ваші бабусі, прабабусі. Це було дуже-дуже давно, навіть коли не було світла та інтернету. А люди сиділи при свічках. Був такий період в житті наших українців, коли їм не було що їсти, не було врожаю. І так склалось, що в Україні були вороги, і вони не давали нашим українцям хліба. І наші люди голодували.
І про цей день м, існує така традиція. В цей день треба запалювати свіч, е, свічку в пам'ять про те, щоб люди більше ніколи в житті не знали ні голоду, ні холоду, ні горя, ні біди. Це щоб ми пам'ятали, що треба берегти хліб, е, не викидати його, не е, балуватися з їдою, а треба її шанувати, тому що раніше не було хліба у людей, і вони навіть помирали, вони були всі голодні.
Ну, а я па.
Що, Крістін? А що, Крістін?
Ну, а я па.
Ти хлібушок?
А а
Непра- не- Неправильно. Викидати хліб не можна, якщо я тебе правильно зрозуміла. В пам'ять про це, пам'ять про це.
Ні, вони бутербродики з сиром роблять.
А бутербродики з сиром з хлібушком роблять. Все зрозуміло. Це для того, щоб ми кушали. А раніше у людей не було. Це так важко розповісти маленьким діткам. Я думаю, що батьки мені обов'язково допоможуть в цьому. Е, Мета нашого заняття – донести до дітей, що треба шанувати їду. І шанувати труд батьків, які заробляють гроші. Боже, Христина, ти така говірка, молодець. Скоро будемо тебе розуміти. А бутерброди смачні? Вкусні бутерброди? Так. Ось дивіться, про пам'ять про цей день е, у, в деяких країнах з- навіть є пам'ятники, щоб люди шанували. А ми з вами повинні пам'ятати, дивіться, а, е, раніше е, у кого знайш, знайдуть хліб, або навіть, що це у нас намальовано?
Хліб.
Пшеничний, пшеничний колосок. А що знаходиться у пшеничному колоску?
Зерно.
Зерно, правильно, зернятка.
Зерно.
А що роблять із зерна?
Морковку.
Зерно перемелюють, з нього отримується мука, а потім з муки випікають що? Хліб, смачний хліб. І раніше у кого знайшли отакий колосок, його дуже жорстоко наказували. Символом цього свята є не тільки свічка, а й п'ять колосків.
А ще символом свята, е, сим, вибачте, не символом свята, ой, так оговорилася, символом пам'яті є квітка. Послухайте, будь ласка, як ця квітка називається? Як ви гадаєте? Це жовто-блакитна квітка. Знаєте, як вона називається? Слухайте уважно. Незабудька. Це квітка називається Незабудька. А чому вона так називається? Як ви думаєте? Ану, подумайте. Подумайте, подумайте.
Значит,
Незабудька. Незабудька. Це означає, я вам підкажу, щоб ми не забували, що треба шанувати їду та хліб. І називається Незабудька. Повторіть, будь ласка.
Не забудь.
Незабудька. І тому вам, е, е, люди, наші українці, щоб відстоювали свої права на життя, на свободу, на те, щоб ми завжди мали що поїсти, щоб ми ходили на роботу, хто на яку хоче, виходили на мітинги, на революцію, відстоювали свої права. І сьогодні в такі важкі часи у нас іде війна, наші воїни, наші славні солдати захищають нашу країну, щоб ми більше так погано не жили. А ми з вами маленькі, ми ще цього не можемо. Ми можемо піти на захист нашої країни?
Нет.
Ні, нам треба...
Мама, папа,
Папа, а ну перекладіть, будь ласка. Нічого, ми виростемо і будемо захищати свою країну. Ми будемо добрими, чесними, славними, гарними, будемо заробляти багато грошей, купувати собі все, що захочемо, і будемо жити у вільній країні. Слава нашим Зе Се У. А поки ми з вами зробимо на згадку про цей день, щоб ми шанували хліб, щоб ми шанували нашу їду, щоб ми шанували пам'ять про такі важкі часи, які були дуже-дуже давно, ми зробимо з вами. Що ми зробимо? Ми, ви, ми, ви можете зліпити колоски або зробити квітку. Як квітка називається?
Не забудька.
Не забудьте.
Молодці! Квітка називається незабудька, щоб ми що робили? Не забували.
Букву.
А що ми повинні не забути?
Крылку.
Правильно,
А
що не можна, е, е, що не можна? Не можна кидатися хлібушком, да?
Нічого не можу. Хліба.
Не можна його викидати, його треба доїдати. Якщо... с- А, я, а якщо на столику є крихти хлібушка, що ми повинні з ним зробити?
Зібрати.
Зібрати і потім, куди ми можемо використати ці крихти хліба?
Собачки дай.
Правильно, собачки дати.
Собачки.
Раз. А ще?
Птичкам.
Птічок погодувати. Дивіться, які ви у мене молодці. Правильно, запам'ятали. А ну скажіть, а хто зробить е, е, квітку незабудьку?
Морковку.
Хто буде робити?
Мама.
Так, ви зробите. А хто зліпить колоски?
Я хочу, я сама хочу.
Хто зліпить колоски?
Я сама хочу.
Ну, треба і ліпити колоски, і робити незабудку. Подивіться, будь ласка, уважно на квітку незабудьку. Які кольори у неї? Що вона вам нагадує? Вона вам щось нагадує чи ні?
Да.
Так. А що? Так, що нагадує?
Небо.
Синє небо, жовта пшениця. А це кольори ч- які? Кольори чого?
Флаг.
Кольори нашого українського прапора. Значить, квітка яка у нас? Укра...
І нас.
Українська. Повторіть, будь ласка. Українська.
Українка.
Молодці. Е, Давайте ще раз з- з- пригадаємо, як називається ця квітка?
Незабудка. Я твой.
Молодці, незабудька. Я чек... буду чекати ваших робіт обов'язково, щоб ви е, приготували м, або незабудьку, або колосок на згадку про такий день.
Я твой, я пила.